Всім доброго дня. Дивіться, у нас, в принципі, нічого не міняється. Сьогодні у нас понеділок, знову заміна. Е, одна наша машина, одна чужа, тобто приїхала на заміну підшипників, замінили в редукторі і в двигуні. Наші замінили тільки в двигуні. Е, вже всі ті, що знаходяться в гаражі, вже всі продані. Ой, кажу продані, вибачте, не продані є ця, по-моєму. Да, ось ця машинка, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чорного кольору, сто шістдесят п'ять пробігу оригінального. Максимальна комплектація, преміум. О, закрита. Ось так вам покажу через вікно. Преміум комплектація, шкіра, підігрів і обдуви, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста євро. Готова для того, щоб ви приїхали, оформити договір купівлю і, в принципі, можете їхати в сервісний центр МРЕО. Зараз вам ще покажу, тут знайомі наші приїхали. Хоче продати ось таку автівку. Це є Ford, Ford Fusion, да? Що таке? А, Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року, це є Америка, один і п'ять бензин, ось такий автомобіль. ВІН-код зараз вам також її надам, можете її пробити по е, ВІН-коду, яке було пошкоджено. Ну, каже чоловік, тільки бампер. Е, залишу вам контакти, або можете дзвонити на мій номер телефону і вже безпосередньо з людиною говорити по ціні. Ось такий фордик на автоматі, EcoBoost. Це є п'ятимісний. Ось таке велике багажне відділення. Хто, в принципі, проживає в якомусь селищі, невеликому городі, всім потрібні багажники. Два ключа на гарних легкосплавних дисках. Резина в нас тут літо. Ось так виглядає в нас салончик. Потрібно буде тільки поприбирати, ну це, в принципі, все зробиться. Мультикермо, клімат, автомат, навігація, сто дев'яносто дев'ять тисяч сто сорок кілометрів. Всі чотири склопідйомника, регулювання дзеркал. Місця достатньо ззаді, між передніми і задніми сідушками. В принципі, хороший автомобіль. Ще раз наголошую, за ціну говорити будете, тобто буду вам скидати номер телефона і вже безпосередньо розмовляйте з людиною. Кого зацікавив ось такий фордик, всіх чекаю, телефонуйте. Хочу запропонувати до цієї автівки, що я знімав. Ось буде буквально день-два і буде готова для продажі. Поки знімаю вигляд такий, як вона приїхала. На даний момент ще трошки е, брудна зверху, тому що їхала по автобані, ну і відповідно не є чистенька всередині. Це є Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, рестова. Має також два ключа, дві зарядки. Це є вже трьохфазний автомобіль. Всі, як ви бачите, у нас конектори всі зайняті.
Чистий трьохфазний автомобіль. Можу надати також він-код собі, хто бажає, може перевірити її по Карвелтікалу. Рестова, вже новітня навігація йде, розширена мультимедіа. В принципі, комплектації, так як і всі ми беремо. Підігріви, обдуви, шкіра, мультикермо, сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу. Ось так виглядає у нас салончик. Це все поприбирається, чистеньке, гарненьке. Ціна даного автомобіля буде становити вісімнадцять тисяч двісті євро. Кого зацікавить, буквально день-два і автомобіль буде готовий, вимитий, як то кажуть, готовий для продажі. Можливо, також е, е, пошукаємо, бо задні два колеса більш-менш хороші, передні два потрібно під заміну. Найдемо два або купимо два нових колеса, поставимо, ціна буде вісімнадцять тисяч двісті євро. Всі, хто бажає придбати, бажає собі придбати автомобіль, е, поки що на сьогоднішній день е, є нульове розмитнення, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і встигли ще придбати цього року і не платити за дані автівки, які будуть вже куплятися з нового року, платити П Д В. П Д В буде складати тридцять відсотків. Це досить таки велика сума, не маленька. Якщо брати Kia Niro, то приблизно від тої фактури, якої вони виставляють, це десь приблизно біля чотирьох з половиною — п'яти з половиною тисяч євро. Отже, всім гарного дня. Хто має проблему по підшипниках, по випарниках або по тосолу, також зможете звертатися. Тим більше великий плюс, хто купує в нас автомобільки, автомобілі, ми або одразу їх обслуговуємо, або, в принципі, якщо у вас є якісь питання, е- і там пройшло там невеликий термін часу, тиждень, два, три, можемо вам е- навіть замінити підшипники е- і взяти тільки за роботу. Всім гарного дня. Дякую, до побачення.